Храмы были как в зеркале отражены в ясных глазах моей мамы. Ты меня за руку в мир привела, ласково чуть подтолкнула ладонью и на пути моем солнце зажгла, что называют любовью. Мамино сердце, хрустальная чаша, вечной тревоги и ласки, тревоги и ласки полно. Мамино сердце бьется все чаще, чаще. Как сделать, чтоб никогда не разбилось оно? Ты отличать научила меня зло от добра под любою одеждой и начинать утро каждого дня с веры, любви и надежды. В мыслях к тебе прихожу я всегда, вновь обращаясь к тебе за советом. Пусть в темноте я брожу иногда, покажешь мне к свету. Мамино сердце, хрустальная чаша, вечной тревоги и ласки, тревоги и ласки полно. О, мамино сердце все чаще, чаще, как не разбилось оно. Мамино сердце, мамино сердце, как же сберечь мне его? Мамино сердце, хрустальная чаша, тревоги и ласки, тревоги и ласки полно.
Дівчатка, шаг вперед. Дівчатка, шаг вперед. Дітки, у нас сьогодні велике свято, свято восьмого березня будемо святкувати, так? Подивіться, в нас в гості прийшли наші мами і наші бабусі. Ми їх любимо з вами, так? І сьогодні, наші дорогі гості, ми для вас, ми для вас будемо співати, танцювати. Хай щастя нещастя в дім не пускає, хай скаже йому, що вас вдома немає. Хай радість, любов будуть вам завжди навік. Бажаємо здоров'я на многії літ. Хай роки йдуть, а лице молодіє, хай діти ростуть, голова не сивіє. Хай жайвір на щастя вам пісню співає, а радість весною в душі процвітає.
Сердечними словами вітаємо нашу рідні маму. Вітаємо всіх з весною і долею ясною. Сьогодні щасливі діти вручають дарунки і квіти і кажуть вам щире слово. Матусю, будь здорова! Ми з днем жіночим хочемо бабусю привітать, співаночку весняночку їй буде дарувати. Променисте сонечко, весело сіяй, дорогу матусеньку, пісеньку вітай. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Ми з днем жіночим хочемо бабусю привітати, співаночку весняночку їй будем дарувати. Променисте сонечко, весело сіяй, дорогу матусеньку, пісеньку вітай. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. І я, і вихователю ми хочем привітати, співаночку весняночку їй будем дарувати. Променисте сонечко, весело сіяй, дорогу вихователю, пісеньку вітай.
Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Здравствуй, березень наш крилатий, перший місяць весни, теплий день. Здравствуй, восьме березня, святом всіх жінок, матері і пісень. Сьогодні привітати хочемо ми любимо мамі з днем весни і побажати щиро хочемо, щоб завжди гарними були. Щоб не сивіло у вас волосся і щоб не морщило чоло, щоб вам, кохані наші мами, усьому і завжди везло. Щоб вас кохали наші тата і дарували квіти вам. Немає ж бо у всьому світі жінок чарівніших за мам.
Алёш, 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 заспівай.
Часу ніжності багато, воно не наче сонце світ прийми, матуся, в наше свято, воно не... Наш увічний привіт! Вечорами нам співали наші мами, а тепер дорогі нам заспівай для наших мам. Діти всі на світі називають мамою, милою, хорошою, дорогою самою. Нічка темна наступила, ясні зорі засвітила, мама сон насторожила, ми заснем, вона не спить. Діти всі на світі називають мамою, милою, хорошою, дорогою самою. Підростем і будем самі піклуватися про маму, а тепер даруєм їй радість у серці свої. Діти всі на світі називають мамою, милою, хорошою, дорогою самою. Співає про те, що нарешті настала весна. У небі прозоре та сонечко сяє, неначе матуся сміхлась моя.
Матусям рідненьким сто років прожити, ми зичимо щиро у щасті й добрі, і вас обіцяємо ніжно любити, завжди поважати, завжди берегти. На зорі, на зорі розквітає день. У садок ми удвох з мамою ідем. Мамо, я люблю рідну дорогу і співаю пісеньку лагідну таку. Мамо, я люблю рідну дорогу і співаю пісеньку лагідну таку. Швидко день проминув, мама знов прийшла, і мене у дворі ніжно обняла. Мамо, я люблю рідну дорогу і співаю пісеньку лагідну таку. Наймиліш від усіх, мама для малят, тож для мам дорогих заспіваймо вам. Мамо, я люблю рідну дорогу і співаю пісеньку. Мамо, я люблю рідну дорогу і співаю пісеньку лагідну таку.
Беріть, дівчата, садіть на стільчики. Саша.
Вітають на світанку, всіх вітаю з добрим ранком. Я сушу дрібну травичку і валю буджу синичку, заплітаю віти коси і збираю кошик роси, зазираю в кожну Хату, прокидайтеся, малята, гляньте у віконечко, я весняне сонечко, гляньте у віконечко, я весняне сонечко. Підкрадуся я тихенько, зазирну у цю кімнату, бо настало все тоненьке, годі вже малятам спати. А чому не чути сміху? Тихо так, лише годинник цокає собі на втіху. Дзвонить, дзвонить без упину, сон від мене геть полинув, довелося вставати, а могла б іще поспати.
Ти, Оленко, не сварися, в календарик подивися. Глянь, яке же там число, свято мамина прийшло.
Восьме березня настало, свято мам на всій землі. Що ж на мене, тату, знати і дорослі, і малі. Бачиш, як я гарно вбрався, у до свята готувався, а ти досі вередуєш, що ти мамі подаруєш?
Я не знаю, що робити, чим матусі догодити. В неї є речей багато, що ж іще подарувати. Хочу я, щоб мій дарунок був як мамин поцілунок. Сонячний зайчик стрибнув на вікно. З мамою дружить він дуже давно. Сонячний зайчику мій золотий, де подарунок для мами знайти? Може, тебе подарую на свято, будеш ти пісню матусі співати.
Пісню я заспіваю тобі, мамі сама подарунок зроби. Золотого сонечка, малі сини та донечки, та сонячні зайчата, веселі пустуни. Устане вранці сонечко, загляне у віконечко, і діток поцілуй.
Промінці. Близькі, близькі, розплющуйте очі. Близькі, близькі, вже немає ночі. Близькі, близькі, годі вже вам спати. Будем разом маму всі вітати. Будем разом маму всі вітати.
Малята.
Малята прокидаються і мамам усміхаються, радіють днем.